Видовищний День Незалежності. Саме так можна описати свято, яке влаштували у Дніпропетровську. На центральній площі міста більше пів тисячі людей організували танцювальний флешмоб, під час якого розгорнули вражаючих розмірів прапор. Весь день у центрі одночасно відбувались кілька заходів. Наші журналісти не упустили жодних цікавих подробиць.
вісімнадцять на п'ятдесят метрів. Цю колосальну площу мав український прапор, який розтягнувся на весь паркувальний майданчик у центрі. Оцінити масштаб можна тільки з верхніх поверхів будинків навколо. Танцювальний флешмоб, який назбирав півтисячі молодих людей, прямо на місці організували режисери відомого шоу «Майданс».
Для нас же не головне, щоб були якісь рекорди чи е, нагороди, скажімо так. Нам важливо, щоб люди відчували єдність, а е, саме такими заходами ми підкреслюємо єдність всіх мешканців, всіх, хто святкує сьогодні День Незалежності.
Паралельно по центральному проспекту відбувся марш патріотів. Молоді люди у вишиванках із національною символікою продемонстрували гордість за країну.
Мы пытаемся растить патриота, вот, оделись в национальную одежду, чтобы поддержать страну в это непростое для нас время.
Просто ходят, бродят, не знают,
Пока чувство радости и гордости, что много патриотов в городе.
А на площі Героїв Майдану влаштували виставку козацької зброї. Жоден музей з цим не порівняти, адже десятки шабель, сокир, ножів та предметів побуту могли потримати та уважно роздивитись усі. В арсеналі навіть справжні металеві ікони, з якими козаки мандрували Україною.
Ми продовжуємо традиції козацькі. Там кожен козак у нас був або ковалем, або різьбярем, або ще кимось кошеваром. Там кошевари наші працюють. Так що е, показати наші традиції перше, нагадати, що це козацька земля.
А просто поруч із такими самими сокирами та шаблями видовищно вправлялися молодики у козацькому одязі. Всіх бажаючих вони залюбки навчали основам.
Зараз ми вийшли відсвяткувати це свято з нашим містом. І от хочемо трішки, щоб діти, люди бачили, що є козаки, що це все ще е, ніде не зникло. Працюємо, навчаємо, як володіти різними видами зброї, працювати різними видами зброї.
Серед всього різнобарв'я розваг було місце і соціально значущим справам. Волонтери, які постійно їздять у зону АТО, запрошували до плетіння маскувальної сітки. За допомогою небайдужих планували сплести сто квадратних метрів. Тих, хто відгукнувся, було вдосталь.
Мы только ночью вернулись с передовой. Это очень актуально. На, на передовой маскировочная сеть нужна и для блиндажей, и для техники. Поэтому, поэтому если мы сплетем сто метров, то буквально уже на следующей неделе мы сможем отвезти эту сеть на передовую.
До самого вечора на площі тривав концерт. Сотні людей ходили у вишиванках цілими сім'ями. День Незалежності пройшов як ніколи патріотично. Артем Куля, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.